Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і пропостуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: Господи, чимало буде тих, що спасаються. Він відповів їм: силкуйтеся війти через тісні ворота. Багато бо, кажу вам, силкуватимуться війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви зостанетеся з надвору, почнете стукати в двері та казати: Господи, відчини нам, і Він відповість вам: Не знаю вас, звідки ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: Кажу бо вам, не знаю вас, звідки ви.
Геть від мене всі, ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків в Царстві Божім, а себе ж самих відкинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім. Тоді останні стануть першими, а перші останніми. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Слава Ісусу Христу! Кохані брати, дуже сердечно дякую за ваше свідоцтво, за ділення Божим Словом. Ця тема Божого Слова сьогоднішнього, тема дверей, є як ріка, як океан, можна говорити цілий день, цілу ніч. Правда є така, що ми вже привикли до дверей, привикли до розуміння цього слова, значення. І я не раз задумувався, <clears throat> чому дуже часто на храмах є двері, які є оздоблені хрестами. Так, або виразно це є хрест, або так як тут в цій каплиці двері з, з таким якби перехрестям. Могли ж іншими якимись візерунками це зробити. Але це навіть підсвідомо хтось, роблячи ці двері, хоче нам пригадати, що так насправді єдиною дорогою, якою є дорога до неба, це Ісус Христос. Він сказав: я двері, через які входять до неба. І правда є така, як дивимося на цей хрест, то насправді розуміємо, що це єдині двері.
Єдині, неповторні. <clears throat> Ми цього можемо боятись, нас це може лякати. Ми досвідчуємо, що це є хрест, терпіння, переживання, але ж дуже часто забуваємо, варто пам'ятати, що хрест – це благословення. Завжди священник нас благословляє хрестом, ніколи якимось там квадратом, кругом, трикутником. Завжди малює рукою хрест в повітрі, це теж є знак Духа Святого. І ми розуміємо, що цими дверима ми тільки можемо ними потрапити до неба. Слово Боже є дверима. <clears throat> Відкриваємо книгу Біблії, і це так, якби ми відкрили двері, ми входимо в ці двері. Ми прийшли, народились на цей світ, і перше, з чим ми зустрічаємось, це хтось народжується вдома, хтось в лікарні, хтось в дорозі, але завжди нас кудись потім провадять додому, до помешкання, і там, де є кохаючі люди, які на нас чекають, вони завжди, що роблять через двері, нас вносять до цього приміщення, де ми маємо жити і розвиватись. І колись, очевидно, дуже гарно, може вигодно, ляжемо в красиву труну, і нас цими дверима віком закриють. І це буде означати, що тут земна мандрівка завершилась, але є відкриті двері до неба. Тому ми сьогодні хочемо теж зрозуміти, принаймні так я пам'ятаю з дому, з дитинства мене вчили батьки, мама, бабуся мені розказували, що коли виходиш з дому, то ти в дверях маєш завжди собі щось пригадати. Це є момент останній, коли ти не мусиш вертатися вже десь з дороги, коли так само, як пригадуєш собі, я навіть колись був написав бумажку «Світло, газ, вода», щоб не забути, і бачу другим почерком написано «Молитва» в кінці. І я обертаюся, ми виходили з дому до костьолу, і мама каже, все прочитав, да, ну то прошу, але я рано молився, зараз теж треба, на дорогу не помішає. І перехрестились, і пішли. І завжди двері – це таке напомнення. Це той момент, коли ми хочемо відкрити реальність, відкрити правду, коли ми йдемо з кімнати в кімнату, коли, може, заходимо до когось перший раз в помешкання, не знаємо, куди йти, часом запитуємо, ну, куди можемо піти, де присісти, чи тут залишаємося, чи далі йдемо. І двері завжди пригадують, що це є правда. Правда, яка є реальна. Бо якщо би ми себе, не дай Боже, зловили, наприклад, на брехні, на обмані, то можна сказати, що це двері, які приставлені до стіни, приставлені до стіни, і це обман. Так, це обман. Я пам'ятаю таку ситуацію, цікаво, колись були ми в одному магазині, там з священниками щось мали купити, і це був меблевий магазин. Ну і зайшов один чоловік, такий старший, і запитував там, що скільки коштує. І там були теж кабінети, можна було зайти, можна було зайти, там готова кімната була. І я пам'ятаю, він так підходить, за ручку пробує, ці двері зачинені, починає стукати. І підходить якийсь там продавець, менеджер, і каже, прошу пана, це, це не кімната, ці двері взяв, переставив в другу сторону. Вони були просто на виставці до того, щоб їх купити. Так, і це був обман для нього. Якщо ми будемо такими обманщиками, якщо я помічаю, що я не живу в правді, я можу людей в стіну впроваджувати. Але якщо я маю їх вести до Бога, я маю бути з відкритим серцем, щоб Господь війшов, і тоді Він використовує мене як знаряддя. І правда є така, ну тут можна до кожного з вас навести приклад, теж як брат наш говорив тут, що думаємо, як це бути першими чи останніми. І коли всі біжать вперед, бо хочуть виграти, можемо забути, що Господь є всюди. До Бога не треба бігти кудись там. Він є тут. І ці останні можуть сказати, а ми є з Богом. Ми вже тут, та й так, тому що Бог не мусить бігти за нами. Він завжди є там, де людина хоче бути присутня з ним. І тому ці останні є людьми, які достойні війти в браму Царства Небесного. Тому це Слово Боже, яке сьогодні ми чуємо в різних читаннях в Євангелії від Луки, заохочує мене, заохочує кожного з нас, щоб ми жили в такій правді, що коли прийдемо, постукаємо в двері неба, Господь не сказав, що я вас не знаю, але сказав, слуго добрий, вірний, війди до свого Царства Небесного свого, тобто, бо Бог дає нам це царство, воно є Боже, але в цей момент, коли Господь ділиться, воно є теж нашим. І тому сьогодні, думаючи про цю тему Слова Божого, тему дверей, варто задуматись, наскільки я є правдивими дверима, які провадять до Бога. Людина, котра зі мною зустрінеться, чи вона насправді почує, так в кавичках лишній раз, додатково в своєму житті почує, що є Бог, що є Божа благодать, що є вічність.
що є щастя, радість, любов правдива. Чи ми будемо цими дверима, через які люди схочуть ще раз війти, ще раз сказати: розкажіть нам про Бога, заведіть нас до Бога, дайте нам Бога. І тому просимо, щоб Господь чинив з нас такі двері, а ми через ці двері Ісуса Христа вийшли у радість неба. Амінь.